Всім привіт! Як можете бачити, стоїть уже в мене моторчик на тракторі. Знято отсюда, тут стояв редукційний клапан. Вже перекрутив я шпильки. Тут буде стояти центрофуга, бо там не влізе стартер. Оці болтики всі я поставив по кругу. Підганяв, вимірював електродом довжину і кожний болт під свій отвір підганяв, щоб були майже впритул. З роверками, шайбочками, з усім. Тут зараз трохи теж ці всі киші поскидаю. Треба замінити помпу, є новенька. Оця текла, коли запускали. Ну і по цьому. Тут хочу висмалити ці о салінблоки, сюди виточити втулки. Коротше, підганять, далі це побачите, як буде. По цій стороні теж знята центрофуга. Сюди треба притулити редукційний клапан. Це все діло обмить. Колектора хочу скинути, бо треба це все діло розкрутити. Ну, коротше, по максимуму, щоб можна було його вичистити, вимити і викрасити. Ну, а по покрасці буде питання. Є три краски, три кольори. Це та, що є в наявності. Зелена, отака в колір трактора. Жовта в колір дисків. Червона. Ну, чорного я не хочу. Чорний вже був минулий, так вилюбив мене, що ну його в баню. Так що напишіть в коментарях, кому яка, який колір заходить. Звісно, роботи ще багато. Десь тут, а, ось. Лонжерон відмічений оцей, щоб підрізати, щоб був доступ до насоса, там теж його треба усилити. Ну, а це все добро я поставив за допомогою лебедки і отакої установки збитої. Нахрестив, звісно, ну нічого. Уже із цим ремонтом такий бардак в дворі робиться, що ужас просто. Ну, ми займаємося далі. Стоєчку цю поставив, уже там її підварив. Побачимо, як буде вижим зчеплення, бо в мене педаль стоїть у панелі. Якщо буде важко вижим, переробимо на пол та і все. Ну, такий коротенький відос про те, що зроблено. Вроді мало. А, да, кстати. Колесо ж я це поставив. Зібрав повністю там стакан отой весь. Сальники на тормозах. Воно там поміняв вала, засунув. Тормоза ще не займався. Ну і тут ззаду перейдемо. Ззаду тут осталося розібрати ті тормоза, поробити цю всю блокировку. Ну, це теж можна робити по вечорах, тому що днем на роботі. Вома поставить, ці ще не висвердлив, висвердлить. Коротше, займаємося.
Ну, надіюся, скоро. Ще питання таке. В кого є, може, на продаж Е- СМДовський воздухан або КамАЗовський якийсь. Ну, оці, поняли, з сухим фільтром, не МТЗовський. Напишіть в коментарях номер телефона, я з вами зв'яжусь. Куплю, ну, звісно, за адекватну ціну. Так що, кому сподобалось таке відео, підписуємося на канал. Кстати, по цих поворотах кум казав тоді, роби їх по-другому. Бо вихлопна, як понімаєте, буде на кабіні, труба теж, щоб не було її поперед носа. Тоже прийдеться переробляти. Ну, ми займаємося далі. Кому сподобався такий відос, ставимо лайк, пишемо коментарі, який колір заходить і в кого може є воздухан. І ще не все. Мені тут прислав підписник привод десятого насоса. Ну, пустий. В кого може є, о, теж куплю. Бо надо, не, будемо заказувати новий, то і все. Так що пишіть коментарі, ставте лайк. Всім пока.